Я подивився, ну ніби порося не буду тримати, тому вирішив зробити з його свій творчий кабінет. Сам придумав і зробив собі, скажімо так, такий невеличкий будинок, який став знахідкою лютого, березня, квітня. Тут у нас були великі вибухи, все перебило, комунікацій не було, в великому будинку жити не можна було, тому що там дуба даси. А це обігрівач останньої надії. Це японський гасовий, газ – це керосин, а не газ. А нагрівач старшому поколінню давно відомий звичайний примус, принцип той же самий, тільки не для варки, а спеціальне скло і спеціальна решітка, яка випромінює інфракрасні лучі. І, в принципі, такої заправки має вистачати десь годинок на 11-12. Написано до 34 квадратних метрів, але насправді він підвиключиться і вистачить його на 12 годин, а буду сподіватися на більше, бо газ нині дорогий. Це теж не дешево, тому я називаю останні надії. Це коли не буде газу, коли не буде світла, коли не буде нічого, а людині холодно, ну от така історія. Сюди вміщується 8 літрів, там є такий спеціальний насосик, все продумано, щоб не розливалося, щоб було їм, ну, зручно. І, власне кажучи, цих 8 літрів пишуть повного горіння, це десь 10-11 годин. Це по великому рахунку багаття, яке тільки закрите у цьому, у корпусі. Що це дає? Це дає те, що ви бачите, що воно носить. Його можна носити. І якщо от зараз отут стільки дровець заготовлено, якщо ми ці дрівця достанемо, то я скажу зарані, що на цих дрівцях можна зготувати, ну, я думаю, літрів 5 води можна нагріти. Тепер нам потрібно ще ось таку штуку зробити. Тут у нас вже є заготовлене, як зазвичай, газетка.
Все, піч готова для роботи. Туди кладеться бумажечка, туди кладеться сухий спиртик, туди засовуються дрівця. І на всякий крайній випадок ось оце. І може в цьому, не дай Бог його задягати, але може ми у ньому хоч зиму переживемо і супостата переможемо.